Ну що, друзі, у нас на днях планується нова птичка бройлера добова, тому потрібно оновити, додати точніше, ще одну таблицю, але на попередніх покажу вам, що й до чого у мене, наприклад, як я рахую свої всі витрати, як я рахую дохід, і без витрат ви не знаєте, скільки собівартість вашої пташки. Тобто, скільки ви в неї вложили, якщо ви так, ну, не обов'язково це, звісно, вести в комп'ютері, це можна в зошиті просто робити, але обов'язково все враховуйте, того що тоді ви не чітко порахуєте собівартість своєї пташки, і ви не будете не з першого разу, може навіть не з другого, але настане момент, коли ви станете в плюс, в стабільний плюс. Хай це буде невеличкий, але це буде плюс, того що ваші витрати зменшаться. Найбільші витрати це тоді, коли ви будуєтесь, або купляєте брудери, або робите самі там брудер, наприклад, потім чи на підлозі ви, чи де ви там їх будете. Але саме витратне це початок. От щоб ви розуміли, скільки ви витратили, скільки ви заробили, і взагалі ви могли порахувати собівартість вашої пташки. Я не кажу по кілограму, я кажу собівартість курочки. Це різні речі. Тому розповідаю, якщо хто ще не роздивився, то більш детально. У мене є ось назви. Я прописую собі, коли я взяла пташку. Наприклад, це в жовтні брала. Кількість, ціна і скільки я заплатила. Далі, як ви бачите, корм, бікорми. Чим ми годуємо. Всі-всі суми прописую я. І зверху, ось у мене в табличці, це сумарно сума. Якщо ви в зошиті, то виділяєте собі просто окремі, я не знаю, листочки, або ведіть таблицю і потім загальну суму складаєте. В комп'ютері є така можливість, та й в телефоні це можна зараз зробити, що воно мені саме рахує. Потім препарати, потім враховуйте, якщо ви їдете за птицею, якщо вам привозять доставку якусь, що вона коштує, навіть якщо ви їдете просто в транспорті, все це, будь ласка, враховуйте. Це також ваші затрати на цю пташку. І додаткові витрати, такі як лампи обігріву, десь якийсь ніпіль треба поміняти, десь якась годівничка зламалася, чи поїлочка, поки курча зовсім маленьке і воно ще не п'є з ніпіля, йому треба просто, поїлочка. Це все ви пелюшки ви прописуєте, які перші дні застилаються, це все також прописуєте. Не забувайте про світло і воду.
Електроенергія, лампи беруть дуже, ну так, прилічно. Водичку вони також п'ють прилічно, не тільки їдять, але й п'ють дуже добре. Тому все це враховуйте. В моїй, ви бачите, таблиці ось так. Ой! Зараз. В моїй і вдовж, і впоперек, як то кажуть, перевірка. Тобто я перевіряю себе і свої цифри як завгодно, бо бувало різне, тому я, ну, підстраховуюсь. Тобто і по колонкам, і по рядочкам, щоб в мене загальні суми ось тут і ось тут співпали. І потім ось цю суму ви ділите на кількість вашої птиці. Скажімо так, саме в оцей раз, який я вам показую, у нас був дуже великий падьож птиці. Таке буває, це було навіть не по нашій провині. Ми вияснили, що там була, ну, з яйцем проблема, але буває різне. Тобто ось цю суму ви ділите на кількість, на штуки. Тобто, якщо в мене на вихід залишилося з 40 24, то я оці 7913 з копійками, я їх поділила на 24 тушки. Не на вагу, а на кількість. І якщо я не помиляюсь, в мене там вийшло 150 чи 160 гривень тушка. Чи може й менше, не знаю, порахуйте хтось зараз. Але ще є у мене графа доход. З чого вона в мене складається? О, дивіться, тут ви взагалі можете самі прописувати. Я прописую кількість, коли я забиваю, ну, який це забій по рахунку. Мені так, це просто мені зручно. Який це забій, є тушка, є ціна за тушку. І я туди вписую кілограми. Наприклад, зараз я забила там 6 тушок на 20 кілограмів саме тушки. Ми продаємо тушка і шия, тушку з шиєю. Голова і шкіра – це окремо, лапи окремо. Зараз я ще й поділила, ну, потроха курям ми віддаємо ці всі нутрощі. Зараз ще розділила печінка, серце і шлунок по окремій ціні, взяла магазинну ціну. Все це ви бачите, прописую. Знову ж таки, ціна складається і виводиться в загальну суму. Все разом. Разом вага, разом сума. І вже я бачу, знову ж таки, формула мені вираховує мій прибуток. От перший раз у нас взагалі не було прибутку, на другий раз у нас хоч, ну, вже ми пішли в плюс. Цей раз ми вже третій раз беремо, подивимося, що у нас буде зараз. <coughs> Ще не починали забій.
Тому зараз вам покажу, як переробила. От дивіться, бачите, тушка. Тут я ціну виставлю, коли прорахую.
Можна я уйду? Просто.
Так. Тут суму за тушку я, ціну, точніше, за тушку я проставлю вже, коли буду остаточно знати всі свої витрати, остаточно знати їхню суму і буду бачити ціну, за яку мені треба мінімально продавати цю птичку. Потім, ви бачите, я розписала голови, розписала лапи, потроха, шлунок, печінка, серце. Ще прописую кількість бройлера, якого забила. Ну і опять же ж таки перевіряю себе. Тому, сподіваюсь, вам було корисно. І вам буде це у нагоді. Тому користуйтеся, виводьте свої формули, враховуйте все, щоб ви не були в мінусі. Але ж я кажу, перші рази це більш витратне таке діло. Тому і я собі, да, ось бачите, побачила, <coughs> прописую. Якщо є падьож, то я його також ніде особливо не враховую, але прописую, щоб я знала. Тому, бачите, от все можна порахувати, все можна знати. Я ж кажу, не обов'язково прямо таблицю, якщо ви не ведете, але все врахуйте, порахуйте і щоб ви знали свої кошти. Навіть якщо це тушку, яку ви забиваєте там для себе, от, наприклад, дві тушки, да, ось тут, то також все враховуйте. Якщо ви там, я не знаю, розбираєте, то прописуйте стегна, крила, бедра, там все-все-все-все, спинки, грудки, все прописуєте. Ще більш детально. Тому ось такий наш досвід.